Йдемо з собакою, бачу, попереду стоїть тіп, який ну десь посередині між дуже модно вдягненим киянином з Рейтерської і безхатьком. Він отак от стоїть в телефоні, курить. Підбігає до нього моя собака, він підіймає очі, бачить мене і каже: "Це ти?" Я кажу: "Це я". Він каже: "Комік". Кажу: "Комік". І, як правило, в цей момент люди або просять сфоткатися, або ти просто кажеш: "Гарного вам дня", і пішов, до побачення.
А він
Кажу: "Все, дякую, було приємно побачитися, я пішов". Він каже: "Ні". Я такий, типа, в смысле, ну, я пішов, мені там треба йти, дякую вам величезне. Він каже: "Я з тобою". Каже: "Я з вами піду". Я кажу: "Дякую, не треба". <laughs> Я не знаю, що казати в таких випадках. Каже: "Ні-ні-ні, ти не поняв, давай я з тобою пойду, бо якщо ти, каже, мені відмовиш, я тебя, типа, преследовать буду".
Ого.
Почекай, або я піду з тобою, або я піду з тобою.
Да, він прямо це каже.
Не пізді.
Я кажу: "В смысле?" Він каже: "Ну, в смысле, як маньяк". Я на максимальній паніки приймаю рішення, що мені треба тупо звернути в кав'ярню. Сідаю в кафешку, а він, типа, не, не пішов зі мною в кафешку, і з кафешки там таке, ну, скляні па- панорамні вікна, і видно вулицю, і я просто сижу з собакою, і я бачу, як він просто як вкопаний встав на вулиці і дивиться на мене, да, в скло.
і дивиться на тебе?
І в якийсь момент він починає рухатись в кав'ярню. Я думаю: піздець. По-перше, мені треба телефонувати в поліцію, по-друге, мені треба попередити людей, які всередині, типа, кав'ярні, що взагалі відбувається. Я бачу баристу, біля нього стоїть хлопчик, який заказує каву, і я кажу: "Хлопці", отак, <laughs> хлопці, хлопці не звертають на мене увагу. Я такий: "Хлопці!" Вони досі не звертають. Я прям дуже гучно кричу: "Хлопці!" Ну, бо я в паніці, от він зараз заходить, і я їм дуже швидко випалюю, я їм кажу, типа, зараз в цю кав'ярню зайде людина, вона мене переслідує, я викликаю поліцію, просто щоб ви знали.
Маньяк мене переслідує.
І рівно в цей момент вони входять, рівно в цей момент е, баріста і хлопець бачать його, бачать мене, і вони просто, блядь, в ступорі, вони не, роз... вони не розуміють, куди вони потрапили. І цей чувак так заходить, і перше, що він каже: "Я нікуди не уйду".
А.
Я кажу: "Чувак, я викликаю поліцію". Він каже: "Это ни на что не повлияет". Беру телефон, зараз, ну, набираю поліцію, так от прикладаю до вуха, і він в якийсь момент міняється в лице і каже: "Братан, ну пиво мені купи просто". Я кажу, типа: "Ні, чувак". <laughs> Я, від, ну, я відмовив.
Єбать, ти принциповий.
Він такий: "Это не закончится. Это не закончится". І він просто повільно почав уходити, ще постояв хвилинку і просто зник.